Випускниця Хмельницької гімназії № 1 Іванна Царук демонструє свій результат національного мультипредметного тесту. 200 балів дівчина отримала з математики.
У мене дійсно от трусились руки, коли я нажимала, щоб подивитися вже свій результат. І коли висвітилися ці цифри, мене питають, ну що там, який результат? Я кажу, ну ніби 200, але я не знаю, поки не прийдуть в електронний кабінет, я не повірю, що 200.
200 балів одразу з двох предметів – математики та історії України – здобула Віра Кузьмінська. На виконання усіх 30 завдань під час тестування витратила 40 хвилин і вже за півтори години дізналася результат.
Тест був легше, ніж я очікувала, тому вже коли я почала робити завдання, хвилювання зовсім зникло і вже пішло як по маслу. <laughs> Якщо з математики це було очікувано, то з історії я зовсім не очікувала такого результату, але безмежно щаслива була.
Обидві дівчини – золоті медалістки. Після 24 лютого готувалися до математики дистанційно з вчителями Оленою Поляковою та Оксаною Ратушняк, а ще самостійно та з репетитором. Цьогоріч, зізнається Оксана Ратушняк, цей предмет має жіноче обличчя.
Це не були такі прості уроки, де було тільки числа, знаки відношення різного типу задач. Це були уроки, де я показувала, як можна алгебру використати в житті. Саме основне було їх підтримати і вірити в них. В цьому році моїх є шестеро, але я точно знаю, їх мало бути 10. Вони вмотивовані діти, вони знають, до чого вони прагнуть.
Цьогоріч вперше з 2005 року в гімназії номер 1 справжній рекорд. Найвищі 200 балів отримали наразі 13 випускників. До війни дівчата мріяли вступати до вишів за кордоном. Нині ж переконані, їхні знання потрібні Україні. Іванна планує вступати на менеджмент, а Віра – стати програмісткою.
До 24 лютого були дуже великі плани і на Київ, і на Львів, і, в принципі, багато варіантів розглядалося. Але все-таки, якщо зважати на війну, на ситуацію в країні, це все ж таки трошки скоригувало мої плани, і я планую все-таки залишатись в Хмельницькому, а потім вже будемо бачити. Тому що, в принципі, спеціалісти потрібні у всіх куточках України, і після перемоги потрібно буде відбудовувати Україну.
У мене банальна мрія стати щасливою людиною. Хочеться підтримувати і бути в Україні.
Я інтуїтивно, підсвідомо їм вкладала підготовку до того, що треба бути конкурентно спроможними з 5 класу. І це і олімпіади, це і участь в Малій академії наук. Хочу вам сказати, що троє гімназистів, які отримали 200 балів, це є члени Малої академії наук. Я дуже радію таким результатам. Я впевнена в тому, що ще більше написала на 200 балів, але за їхніми результатами діти вже вступили за кордон, за межі України. Тому хай їм там щастить, але дуже просила їх повернутися і відбудовувати Україну.
Основна сесія мультипредметного тесту завершується 10 серпня. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.